І е, на це неможливо повпливати. От, тобто розгляд такий затягнутий е, через те, що українці зараз стоять в загальній черзі. Якщо тільки коли працювала програма CUAET подача, то українців розглядали з пришвидшеним, е, скажімо так, е, з пришвидшеним ем, відношенням до розгляду наших заявок. А зараз по загальній черзі і кількість іммігрантів до Канади, вона не зменшується. Тому це є основною причиною того, що чому такий довгий термін очікування. Це перше. А друге, нам незвично, знову ж таки, через CUAET, тому що хтось отримав там за один-два дні, за місяць візу CUAET та й поїхав, а по visitor зараз рідні, близькі не можуть приїхати через там рік-півтора, да, тому що довге очікування. Ну, це реалії, знаєте, і знову ж таки до цього треба підходити просто з максимальним розумінням того, що до Канади завжди було важко потрапити, і очікування воно завжди таке було. От, тому такі справи. Пишіть, якщо ви подавалися на Канаду, скільки ви вже зараз очікуєте і до кого плануєте їхати.